Михайло приїхав до Ужгородського військкомату з Воловця.
Україна в біді, прийшов <clears throat> сам добровільно, без повістки, без нічого.
Добровольцем прийшов і 24-річний Михайло.
Я зайшов туди, там дуже багато, ну, очереді та як добровольців. Я прослужив теж в Державній прикордонній службі України. Я хочу захищати свою Україну. Я як бачу, що коли новості йдуть, як показують, що воюють, там мене ж з середини коли, я не можу таке передати словами просто-напросто. Я йду сам добровольцем, щоб, ну, захистити.
За словами ужгородського військового комісара Ігоря Тищука, наразі виконують указ президента щодо призову резервістів та військовозобов'язаних.
Проходяться заходи щодо забезпечення планової поставки мобілізаційних ресурсів до визначених військових частин. Станом на сьогоднішній день розгорнуто всі елементи бази мобілізаційного розгортання, включені державні органи влади та місцевого самоврядування по оповіщенню військовозобов'язаних та резервістів. Хотів би наголосити, що військовозобов'язаними являються на сьогоднішній день всі громадяни України віком до 60 років. І при оголошенні певних заходів мобілізації, часткової мобілізації, введення правового режиму військового стану, вони підлягають призиву відповідно до рішень керівництва держави.
Олеся Колодій, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.